Так, поки я експериментую зі своєю зачіскою, сьогодні проговоримо про другий урок в модулі один, про соцмережі: Instagram, Threads, TikTok. Ідемо по порядку. Instagram – це ваш бренд, це ваше обличчя, це ваша визитівка. Там ви демонструєте своє життя, свою експертність, свої результати. TikTok також гарна платформа для просування себе і своїх послуг, але потрібно вибирати або тільки експертність, або тільки особисте життя. Тому що якщо міксувати, щось не буде залітати, або експертний контент, або життєві відео. І також Threads. Threads – це останнім часом моя улюблена платформа. Там можна виставляти успішні кейси, результати, свою експертність, писати дописи на якісь хайпові теми. От якраз через Threads дуже швидко можна стати популярним, монетизувати себе, свої послуги, набирати охоплення, лайки, коменти, репости, все як ви любите. Основа Threads – це тригер. Наприклад, ви викладаєте власний успіх, ви викладаєте позитивні кейси. І в першу чергу ви повинні запам'ятати, що хейт – це не про вас, це про ту людину, яка хейтить. Тобто про її власну неспроможність зробити той результат, який ви виставляєте. Вона хейтить не вас, вона хейтить самого себе, що він ось такий нікчемний хейтер. Беремо приклад, ви виставляєте допис, як ви написали, що вам клієнт заплатив тисячу доларів за день, а дехто цю суму заробляє три місяці. Звучить провокаційно і агресивно. дев'яносто дев'ять відсотків, що на цей допис прийде багато хейтерів, буде багато лайків, багато коментів та охоплень. Чим більше людей дізнається про ваші послуги, тим більша ймовірність того, що у вас хтось купить ваші послуги, заплатить вам гроші. Ось так працює Threads. Ідемо далі. Наприклад, для чого нам TikTok з Instagram, як це можна заміксувати? TikTokці побачили ваше відео, що ви виклали, якийсь свій позитивний результат, ви там зняли людину з розшуку, або, ну, в залежності від того, чим ви займаєтесь, яка у вас сфера права. Людина пише в особисті повідомлення, в коментарі, як з вами зв'язатись, як записатись на консультацію. І тут вже ключовий момент. Ви можете направити її в свій Інстаграм, вона перейде в Інстаграм, і людина побачить, ага, ви дійсно займаєтесь цим, це не якесь там ліве відео, що ви дійсно експерт у своїй галузі, ви дійсно допомагаєте і можете вирішити його проблему. Він через Інстаграм підтверджується в тому, що ви дійсно експерт. Щодо Інстаграму, як же залучати клієнтів, як же там набирати популярність? Перш за все, це робити рілси. Рілси кожен день, через день, як вам завгодно, головне не вигорайте. Наприклад, я не роблю рілси кожен день, тому що я вигоряю, якщо я роблю постійно рілси, монтую, обробляю, думаю над тим, що зняти, мене це виснажує. Також дуже гарна стратегія – це таргет. Наприклад, ви зняли якийсь рілс провокаційний на вашу тему, який притягує людей, є гарний хук, є офер, ви виставляєте його на таргет. І після перегляду такого вірусного рілсу на таргеті багато людей приходить, підписуються на вас, дивляться за вами, впевнюються в тому, що ви дійсно експерт в своїй сфері права, і ви можете вирішити їхню проблему. І вже через деякий час можуть купити у вас консультації, послуги. Це працює в довгострок. Але, звичайно, що таргет – це завжди витрата грошей. Також гарний варіант – це знімати рілси, як я вже про це казав, робити їх Провокаційними, намагатись придумати якусь свою ідею або просто знімати, і, можливо, якийсь із рілсів залетить в рекомендації і вистрілить. Про вас дізнається багато людей, які на вас підпишуться, які в подальшому зможуть купити у вас послуги. Показую на власному прикладі, як це працює. Я виклав пост у Threads про зняття розшуку по причині неоновлення даних. Мені одразу після цього Threads, не знаю, чоловік шість написали, двоє з яких мені вже потім оплатили мої послуги. Вони зайшли, я впевнений, на мій інстаграм аккаунт, подивились, який я експерт, скільки в мене аналогічних справ, чи можна мені довіряти, почитали мої тредси. І вже з цього в них склалось певне враження. І ось так працює Threads. Ви виставляєте позитиви, гарно їх розписуєте так, щоб вони залітали в рекомендації, щоб люди їх лайкали, бачили, робили репости, коментували. Тобто цей Threads навіть не набрав таку величезну кількість охоплень, а вже приніс мені двох клієнтів. І саме головне, це відбулось взагалі безкоштовно. Тобто я не робив в Threads ніяку рекламу, я просто робив пости. В Threads потрібно робити пости систематично. Кожен день, ну через день бажано. Якщо ви, наприклад, на два дні і більше закидуєте Threads, потім дуже важко набрати охоплення, лайки, перегляди.